Зараз в Україні триває війна, і учні дуже занурилися в віртуальний світ і споживають контент зі соцмереж. Тому дуже важливо навчити учнів споживати якісно контент, а особливо створювати якісний контент, якщо вони того хочуть.
Дмитро Собчук розповідає про проект для підлітків з медіаграмотності, який реалізовують в Кропивницькій школі «Максимум». Його мета – навчити учнів критично мислити, аналізувати інформацію, розпізнавати фейкові новини та підвищити рівень громадської активності. Старшокласники опановують навички роботи зі світлом, звуком та монтажем.
Проект в такій стадії, гарячій стадії, назвемо це так, коли вже учні здобули певні теоретичні знання, і ми зараз переходимо до практики, під час якої учні зможуть навчитися правильно знімати якісний контент.
Тут вивчають, як впливає світло на якість зйомки.
Якщо ми для соцмереж знімаємо, то можемо взяти у вертикальному положенні. Ну що, як на вашу думку, це якісна картинка? Можна, до прикладу, знімати якісь новини на наш сайт, так?
На нашій локації ми будемо працювати зі стедікамом, а тобто стабілізатором. Його ми будемо використовувати для стабілізації відеороликів, для якісних переходів.
Видно со всех сторон.
В межах проєкту я обрала саме роботу зі стедікамом. Я відповідаю за цей напрямок через те, що я досить люблю знімати відеоролики, постановку саме в кадрі, і дуже важливо насправді, щоб кадр був чіткий, якісний, без різких переходів.
Навчаються на обладнанні, придбаному в рамках проекту.
Профінансований наш проєкт МАКСмедіа десять кроків до успіху, створений в межах програми розширення можливостей для дітей і молоді через навчання та розвиток Слов'янського культурного центру «Задзеркалля» з підтримки Міністерства співпраці з Німеччиною. Програма нам надала міні-грант, який нам дозволив закупити спеціальне обладнання для якісної зйомки контенту. Це стабілізатор, ще його називають стедікам, також петличні мікрофони, освітлення, софтбокси для якісної картинки. Грант був в розмірі сорок тисяч гривень.
Зі слів керівника проекту, за місяць навчанням планують охопити триста старшокласників, яких зацікавив проект. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.